Моє шанування, українці, на календарі 198-й день нашого героїчного протистояння і 198-й день, як російські війська зазнають потужного удару від українських військ. Сектори безпеки і оборони України невтомно працюють над забезпеченням максимально стабільної обстановки в нашій державі, а екстрені і комунальні служби цілодобово підтримують життєдіяльність наших міст. Почну із Харківщини, звідки нещодавно повернувся з робочої поїздки. Проінспектували лінії оборони, харків'яни вражають своєю згуртованістю. Пліч-опліч із військовими будують фортифікаційні споруди та укріплення. Втім, російські снаряди прицільно вражають об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти ЖКГ, адміністративні будівлі. Станом на сьогодні в Харківській області зруйновано 2927 багатоповерхівок, 4850 приватних будинків, фіксуємо руйнування і закладів освіти. І доки одні кидають свої сили на руйнування, ми направляємо їх на відновлення, як і передбачено в стратегічному плані оперативної відбудови соціальної інфраструктури України. В рамках поїздки Харківщиною відвідали також і деокуповане селище Рогань. Там до своїх домівок вже повернулося понад 80% мешканців. І на цьому робота не зупиняється, сили кинуті на відновлення критичної інфраструктури, яка була пошкоджена російськими військовими. Сьогодні голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов відправляється на деокуповані території, щоб виконати поставлені задачі президентом України і головою Офісу президента і в максимально стислі терміни реалізувати оперативне відновлення критичної інфраструктури, мережі тепло, електро, газо і водопостачання. Запорізька область. Можемо звітувати про відновлення сотні багатоповерхівок та приватних будинків. Однак щойно наші служби відновлюють об'єкти, росіяни знову і знову підступно направляють свою зброю. Станом на зараз зафіксовано 213 зруйнованих багатоповерхівок і 1601 приватний будинок. Зруйновані так само дитячі садочки, заклади вищої освіти та культури. Число цих зруйнованих об'єктів вже перевищило сотню. Нарощуємо темпи відновлення і на Житомирщині. На сьогодні ми відновили, і тут буду максимально точним, 867 об'єктів. Серед них 50 багатоповерхівок, 689 приватних будинків і, звичайно, заклади освіти. 28 шкіл, 4 заклади вищої освіти, 10 дитсадків та стільки ж закладів культури, 13 закладів охорони здоров'я і відновили роботу ще пари закладів спорту.
А також вкрай важливо для комфорту наших людей це відновлення роботи котелень в Житомирі, Коростені та інших населених пунктах. Миколаївська область. Росіяни не шкодують своїх сил для її знищення. Загальна кількість зруйнованих об'єктів наближається до 7 тисяч. Лише приватних будинків зруйновано 4047, багатоповерхівок 835, шкіл 105, дитячих садків 79. Навіть під час постійних обстрілів ми знаходимо можливості для відновлення. Мова і про приватні будинки, і про багатоповерхівки, і про об'єкти ЖКГ. Всього загальна кількість відновлення об'єктів на території Вознесенського, Баштанського, Миколаївського районів майже 1600. Також триває обов'язкова евакуація мешканців Донецької області. Лише за останній тиждень виїхало 10 тисяч 60 осіб. Всього від початку її проведення евакуйовано 14 тисяч 623 людини, із них 2410 – це діти. Найбільше людей евакуйовано до Дніпропетровської області – понад 7 тисяч людей, Львівської – понад 3 тисячі і Кіровоградська область прийняла трохи більше 2,5 тисяч людей. Роботи ще незліченно багато, і ми це чудово розуміємо. Докладаємо максимальних зусиль, щоб зберегти життя наших людей та відбудувати те, що варвари руйнують вже 198-й день поспіль. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці, а значить, переможемо.